Новий очільник області представив депутатам Волиньради план перемоги президента. А вони йому скаржились на його попередника, який пішов по-англійськи, не попрощавшись, на царьків з О Т Г і загалом звучали пропозиції не перетворювати сесії в формальність і протирання штанів. Чим запам'ятається волинянам цей сесійний день в репортажі моїх колег.
Та традиція, яка започаткована екс-губернатором, правильно сказати, екс-головою адміністрації військової, виход по-французьки без звіту, без подяки волинянам.
У кращих українських традиціях поза очі, коли вже екс-очільник Волинської ОВА Погуляйко далеко і точно на сесію не увірветься, депутат Андрій Козюра обурюється тим, що той гарно не відкланявся з Волині, коли звільнявся. Проте на цю сесію замість нього прийшов вже новий очільник області і не просто так, а представити план перемоги президента України.
Дозвольте мені також на сьогоднішній сесії Волинської обласної ради представити вказаний план. План перемоги містить п'ять пунктів.
Говорити не мішки вантажити, тож до плану перемоги депутати «Солідарності» внесли й свої пропозиції.
Підсилення власного виробництва зброї, посилення санкцій проти Російської Федерації, переведення економіки в режим воєнного часу, який
А тим часом депутат Іван Смітюх, нехай і не по темі, але скористався нагодою, щоб викласти очільнику області своє наболіле.
Чи розумієте, Іван Львович, ви, молода людина, що сьогодні ми створили, створили реформу місцевого самоврядування, де наплодили багато малих царів О Т Г, що я колись сказав вже в цій залі, що собачу буду сьогодні не побудуєш. Та ладно вам, смію доповнення, подивіться, на що стала наша сесія і депутатська робота, на, на цю формальність, на це просіжування штанів.
Просиджування штанів чи ні, не беремось судити. План перемоги, до прикладу, підтримали. А що ж конкретно в цьому плані переконало натиснути кнопку «За»? Запитуємо вже в кулуарах.
Чи голосували за і що вам сподобалося?
Голосував за.
План перемоги сьогодні представлений.
Конечно. Где именно? Я не депутат.
Я депутату передала.
А, вы депутат.
Сподобалось, не сподобалось. Фактично ми все підтримуємо, що до перемоги націлене. І те, що Юрій Петрович від нашої фракції заявив, це наша позиція була. Фактично, скажімо, кроки правильні, але трошки в часі, ну, запізно.
Е, сама назва «План перемоги».
Що сподобалось? Назва?
Да. Бо, в принципі, е, була заява фракції «Свободи», Юрій Поліщук озвучив, ми виклали своє бачення. Але ми підтримуємо зараз будь-кого, хто хоче перемоги в Україні.
Сподобалася конкретність даного плану, конкретні пункти, і на які було.
Ну, які саме? От що саме? Який пункт ви вважаєте найтаким?
Щодо пункту, наприклад, що є різні варіанти А і Б на випадок ускладнення чи покращення ситуації.
І що вам там найбільше сподобалось? Чому голосували?
Я голосував за те, щоб наша країна була е, територіально ціла і щоб та російська орда.
Але навіть не президентський план перемоги викликав жваві дискусії в залі, а несподівано питання про виділення в користування понад чотириста тисяч гектарів угідь для мисливських товариств.
З них лише двадцять три відсотки – це лісові площі, а основний масив, тобто сімдесят сім відсотків, це займають польові та водоболотні території. Таким чином, на значних територіях і в першу чергу на полях, лугах, болотах з'явиться конкретний господар, який буде вести мисливське господарство.
І що така організація У Т М Р? Це, Боже мій, яке нещастя для території Волині. А ви тут пхаєте, вибачте, дядьків, які не можуть нічого, прийдуть до Івана, до Романа, дай мішок зерна прокормити, може щось дамо.
Вже наприкінці сесії заступник голови Волинської обласної ради Григорій Пустовіт несподівано повернувся до її початку, а саме до звернення депутатки Юлії Вусенко про збереження об'єктів культурної спадщини на Кафедральній тринадцять. Григорій Пустовіт попросив її точніше формулювати подібні запити чи звернення, бо може це зіграти ось такий каламбур.
Да, там на першому поверсі був, було казино, більярд та кості. Ще в додаток. Коли ми говоримо, що треба зберегти, треба подивитися, що там в землі, зберегти ту архітектуру, ті підвали, там не все, не всі дослідження провести. Ну, то це, це так і треба говорити. Тому що багато хто проголосував за збереження пекла і певної культурної спадщини, пов'язаної з наданням платних сексуальних послуг.
Зібравшись, вони проголосували понад сорок п'ять питань порядку денного. Були й технічні, були й кадрові, як от призначення керівників низки медзакладів обласного значення. Почули нового очільника і заявили, і нагадали про себе. І на тому двадцять восьма сесія завершилась. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.